Тому що громадська організація, яка працює на п'ятнадцять чоловік, це вже дуже сильна організація. Це означає, що п'ятнадцять активних людей хотіли б щось зробити. Далі вони свої дії пробують, дії по співпраці пробують вийти на більший загал, щоб залучити більше людей, підтримки їхніх дій, апробовують, чи їхні дії дійсно реальні, чи дуже фантастичні. І тоді вже пробують знаходитися в структурах, які могли би виконати цю дію, по-перше, безкоштовно, за рахунок держави, хоча б. А якщо неможливо, то задіяти ще інші структури, щоб разом з державою цю функцію виконати. Якщо не треба ні залучати державу, не треба додаткових коштів, то громадська організація зобов'язана виконувати свої функції. І вона виконує. Ви збираєтеся, ви спілкуєтеся з кандидатами в мери, ви робите дії для того, щоб довести до більшого загалу ваші бачення. Ця проблематика є, ця проблематика є, ця проблематика. Споюють молодь там, споюють молодь там, скурюється молодь там. Оці дзвінки, оці биття в набат, вона дає результат. Вони, ці навколишнє середовище каже, о, вже знайшлися, вже є одні, будуть другі, будуть треті. В кінці кінців виберете свого мера, який буде виконувати точно ваші вказівки. Ви скажете, я зобов'язаний, я з тої організації вийшов. Вон прекрасний представник Пласту Петро Гоч виконує завдання Пласту <laughs> партії регіонів.